Всім привіт! А в нас знову розпаковочка. Прийшла сьогодні посилочка, одна із важких, бачите, майже п'ять кілограмів, але сама малесенька по кількості замовлення. У нас зараз переїзд, я перебрала всі свої баночки, скляночки, і виявилося, що саме головне у мене і закінчилося. Зараз я вам покажу, що ж у мене випадково закінчилося, що я його прогавила. Так. Ой. Декларація. Так, дивіться. Найменувань раз, два, три і закінчилось. Так. А у мене тут всього декілька баночок. І так, перше. Пральний порошок. Ось такий гель універсальний для прання. Ось такий <laughs> у мене просто закінчився. Запасної не було, прийшлося швидесенько замовляти, без акцій, без нічого, по повній вартості. Ну, плюс, звісно, моя скидка консультанта, але по повній вартості, без ніяких акцій. Взяла собі ось одну і ось іще одну. Швидесенько, швидесенько, а то прання на носу, на дворі така гарна, бачите, гарна тепла погода. Якраз тільки швидесенько все прати. І... Ой, боже, щось розлилось. І сушити, сушити, сушити. Так, і ще взяла ось такий засіб для прання, це для кольорової. Хочу його спробувати, наскільки він класний. Він, до речі, дешевше. Дешевше, чим універсальний, хоча цей у нас літр, і цей у нас також літр. Так що подивимося, якщо цей засіб нічим не гірше, то буду брати його, бо він, він дешевше. Взяла також дві упаковочки, кольорових у нас багато яскравих речей, будемо пробувати. Ну і плюс іще взяла оп, вітамін Д. А то ми свій вітамінчик подарували, і ми залишились без вітаміна. Так що я взяла собі ще один, будемо продовжувати далі з малими пити. Ну і на цьому все. Так, хочу показати, е, ціни у нас без знижки на даний момент. Так, е, значить, засіб е, універсальний сто сімдесят шість, це з моєю знижкою, а так він двісті, Забула, двісті шість чи двісті десять. І засіб для кольорових речей. Мені він обійшовся в сто шістдесят два, а так він сто дев'яносто, сто дев'яносто з чимось. Це, це ціна з моєю знижкою. Так що, якщо знижкою, то не така велика різниця, якщо без знижки, то різниця там між ними суттєва. Так, ну а в мене на цьому все. Ось така малесенька в мене посилочка. Всім дякую і до зустрічі в наступних відео.